Притримати двері незнайомці із дитячим візочком. Правильно, правильно, діти, молодці, молодці. Далі. Обійти людину, яка впала на слизькій дорозі. Молодці, це неправильно. Взяли себе за носика. Так. Прогнати з двору кошеня, яке заблукало. За носика, правильно, тому що це байдужість, людина проявила байдужість, так? Запропонувати вчителю полити квіти в групі. Правильно, так, тому що це допомога. Так, діти. Підняти з підлоги сміття і віднести у смітник. Молодці, так. Протиснутись першим в черзі за булочками. Так, де ваш носик? Так. Поділитися булочкою з подружкою. Так, молодці. Посунути з проходу взуття, щоб не заважали. За носика, це ж неправильно. Промовчати, що у друга розв'язані шнурівки, і подивитись, що буде. Так, за носика, це байдужість. Діти, увага, Сергій! Переступити через розлитий сік на підлозі й піти далі. За носика, це ж байдужість. Треба що було зробити, дітки?
Витерти.
Витерти, звичайно, взяти так, і помити, і протерти.
Банка клеєм випала і взяв весь клей і поклав в банку.
<laughs> Зрозуміло. Саша, і далі. Розповісти вихователю, що хтось побився в групі. Так, діти, молодці.